Вітаю, з вами Пархоменко за Полтаву, і ми сьогодні знаходимося в 25-й школі, де ведеться будівництво сучасного укриття по сучасним стандартам. Тут у нас вже йде розпланіровка і перемички, так?
Ну, там будуть санприміщення, там будуть стояти душові, ванни, туалети. Тут буде вентиляційна, ось заходи, де.
Ага. І сама локація для дітей, оце отут. Нам необхідно буде перелік обладнання, яке необхідно сюди для навчання. Зараз стоять підпорки, зроблено монтаж, монолітний залитий бетон, супер укриття за супер сучасними технологіями. Фахівці плетуть арматуру, заливається монолітним бетоном. Крім того, що укриття знаходиться у підземній частині. Зверху ми плануємо зробити навчальні корпуси або якісь території, щоб можна було його використати не тільки як укриття, а й зверху добудувати класи або спортивні зали. Ми повинні зробити все для того, щоб у дітей було дитинство, було нормальне навчання, і вони не втратили оцей час, коли можна під час повітряної тривоги здобувати знання.